Милосердя і підтримка. У Сумах вирішили трохи розрадити родини з особливим статусом, багатодітні та учасників АТО. Запросили до обласної філармонії. Зголосилося відпочити близько 50 сімей. Про що говорили і чому? Далі в сюжеті.
Мир починається з миру в родині, переконаний багатодітний батько Вадим Полтавцев. Говорить, зі своєю дружиною Вікторією разом близько 15 років. Виховують восьмеро дітлахів. Їх родина не є винятком із поміж інших українських сімей, які мріють про мир і стабільність. І хоча на душі тривожно, зізнається, життя продовжується, а добро в державі починається із сімейного єднання.
В нашем сегодняшнем нестабильном мире, когда человеку все угрожает, когда рушатся все ценности, семья, дети, дом – это та опора, где можно человеку опереться и в моральном, и в физическом смысле.
Його думки поділяє і Оксана Катрич. У неї шестеро дітей. Каже, ні фінансові негаразди, ні життєві труднощі не зупиняють людину, якщо є таке бажання виховувати та піклуватися не про одну дитину.
Моя бабуся казала так: ви банани їсте, а ми раніше полову збирали на городі, там десь на полі, так? То якщо є тарілка супу і буханочка хліба, то можна нагодувати дітей.
У нинішні часи, говорять організатори акції, виховувати одразу кількох дітей і не має значення своїх чи прийомних – справжній героїзм. Отже, громадські організації та волонтери, котрі опікуються такими родинами, намагаються час від часу влаштовувати для них невеличкі свята та сюрпризи, щоб багатодітні матусі та татусі трохи відпочили.
Одна родина із Шостки, коли приїхала, і я побачила, як жінка плаче від того, що вона побувала в храмі мистецтва у театрі, тому що вона, крім свого города і дев'ятеро дітей, не знала нікого і нічого. І з тих пір ми і спілкуємося, і допомагаємо.
У залі філармонії того дня зібрали і тих, чиї життя обпалили бойові дії на сході країни, бо їм, кажуть, ще складніше – через постійну тривогу, а також утрату близьких людей. Але сила в єднанні і повазі до тих, хто сьогодні з автоматами наперевіс захищають українську сім'ю. За словами Андрія Крамченкова, життя в країні поділилося на дві зони, де стріляють і де ні. І хоча ми всі подумки там, де не вщухає вогонь, тут на мирній території чимало тих, хто потребує постійної турботи. І з початку антитерористичної операції на Сході в області 40 сімей залишилось без батька, і в 60 родинах чоловіків було поранено. Марина Фільченко, Сергій Сурков. На часі новини.